Один з головних доказів правдивості Біблії – це увага до таких деталей, як назви місцевостей, топонімів та імен, які можна перевірити на їх відповідність тим часам і тим епохам. Наприклад, в Біблії у нас зафіксоване ім'я дружини Йосипа, сина Якова, на якій він одружився уже в Єгипті, Асенат. Вказується, що вона була донькою геліопольського жерця Потіфера. Не треба плутати з царедворцем Потіфаром, до якого в рабство спочатку потрапив Йосип. Так ось, виходить, що діти Йосипа, Манасія та Єфрем, були наполовину євреями, наполовину неєвреями. Вже в древності юдейські рабини вважали, що не личить Йосипу, поклоннику істинного Бога, мати за дружину доньку єгипетського язичницького жерця. Тому з'явилась версія, що Асенет насправді була усиновлена Потіфером, а сама вона була, за рабинською версією, донькою, кого б ви думали? Діни. Так, саме тої Діни, доньки Якова, яка була зґвалтована сихемським князем. Так ось, за цією благочестивою версією, у Діни народилась донька. Діна з ганьбою була вигнана, а її донька врешті потрапляє в Єгипет. Однак вона зберігає віру в єдиного Бога, що і відкривається, коли вона одружується з Йосипом. А коли вона потрапила в Єгипет, зробив так, що її усиновив Потіфер. Апогею ця версія досягає в тому, що Бог зводить Йосипа та Асенат. Звісно, що ця благочестива фантазія не узгоджується з священним писанням. В тих умовах для Бога не було проблемою, щоб Йосип одружився на неєврейці. Однак, як ми розуміємо з контексту культури того часу, його дружина приймала і віру Йосипа, тому Асенат дійсно стала віруючою в єдиного Бога. Ми досліджуємо священне писання та його контекст в програмі «В контексті».